Перше навколосвітнє плавання відбулося у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять другому роках під керівництвом португальського мореплавця Фернандо Магеллана, який перебував на службі Іспанії. Експедиція у складі п'яти кораблів та двохсот сімдесяти учасників вирушила двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року з Севільї з метою знайти західний шлях до островів Прянощів, тобто до Молукських островів. У тисяча п'ятсот двадцятому році мореплавці пройшли протоку, що тепер носить ім'я Магеллана, і вийшли в океан, названий Тихим. Сам Магеллан загинув на Філіппінах у тисяча п'ятсот двадцять першому році, але його справа була завершена Хуаном Себастьяном Елькано. шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року до Іспанії повернувся лише один корабель «Вікторія» з вісімнадцятьма членами екіпажу. Подорож довела, що Земля має кулясту форму і океани з'єднані між собою.